Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми будемо з вами розбирати конструкції haben, sein плюс zu плюс інфінітив, які вживаються замість модальних дієслів müssen, sollen і nicht dürfen. Сьогодні у нас другий день третього літнього марафону. У нас все літо буде в марафонах, коли ми з вами будемо говорити про те, як звучати як носії, але носії, які мають вищу професійну освіту. У вас уже є А1 рівень, у вас є А2 і Б1 я теж вам поставила. Хто не подивився граматичні уроки на цих усіх рівнях, ось в безкоштовних плейлістах вони є. Кому потрібні курси у запису пройти, щоб я сиділа поруч і це вам все пояснила, ви можете пройти. А якщо вам не хочеться, хоч курсів не хочеться по плейлістах ходити, то подивіться, будь ласка, це відео, тому що коли щось необхідно зробити, якщо це обов'язок чи правило, то це сьогоднішня наша тема, ми будемо використовувати haben плюс zu і плюс інфінітив, актив. Получається, це три елементи. І це все дорівнює müssen плюс інфінітив, актив, звісно. І є у нас ще конструкція, теж трьохелементна, це sein плюс zu плюс інфінітив, пасів. І це все можна запакувати в речення з müssen плюс пасів. Ось дивіться. Туристи мусять подати заявку на дозвіл. Як ми це з вами перекладемо? Die Touristen müssen eine Erlaubnis beantragen. Тут у нас вжито модальне дієслово müssen. Окей. Знов-таки, це ж самісіньке речення. Туристи мусять подати заявку на дозвіл. Як це може бути? Із заміною müssen конструкцією haben плюс zu. От як ви зробите? Було речення Die Touristen müssen eine Erlaubnis beantragen, а вам необхідно зробити з haben zu. Відповідно, буде так. Die Touristen haben eine Erlaubnis zu beantragen. Якщо у нас є пасивна форма і синонім нам необхідно вжити до muss beantragt werden, це буде дозвіл необхідно подати. Eine Erlaubnis ist zu beantragen. Якщо вам не зрозуміло, я вам напишу PDF-файл знов-таки в нашу групу Telegram, закину вкладка цього марафону третього я. Ви можете питати або під відео, або там. Ще, наприклад, треба показати паспорт на кордоні. Man muss an der Grenze seinen Reisepass zeigen.
Слід показати паспорт. Man hat an der Grenze seinen Reisepass zu zeigen. Паспорт має бути показаний пасивно. An der Grenze ist der Reisepass zu zeigen. Є така штука, як відокремлювані дієслова. І нам необхідно розібрати їх. У дієслів із відокремлюваним префіксом trennbare Verben zu стає між префіксом і основою дієслова. Слід повернути позичені книги. Як це буде? Man hat die ausgeliehenen Bücher zurückgegeben. Книги мають бути повернені. Die ausgeliehenen Bücher sind zurückgegeben. Якщо у нас значення можливості, конструкція sein плюс zu плюс інфінітив може мати значення можливості неможливості. Тоді вона відповідає дієслову können. Наприклад, як ви скажете, цю шафу неможливо замкнути. Dieser Schrank ist nicht abzuschließen. Нашу продукцію легко чистити. Unsere Produkte sind leicht zu reinigen. Нашу продукцію можна легко почистити. Unsere Produkte können leicht gereinigt werden. Ja? Ну, ще, які додаткові приклади можуть бути? Коли є обов'язок. Я маю заповнити формуляр, я повинен заповнити його. Ich habe das Formular auszufüllen. Якщо формуляр має бути заповнений, його потрібно заповнити, то це можна сказати так. Das Formular ist auszufüllen. Ja? Якщо у нас значення заборони із nicht dürfen, тобі не можна залишати кімнату. Du hast das Zimmer nicht zu verlassen. Якщо у нас є можливість, завдання легко вирішити. Die Aufgabe ist leicht zu lösen. Якщо текст важко зрозуміти. Der Text ist schwer zu verstehen. Цю тему дуже корисно закріпити через трансформаційні вправи, замінити müssen на haben, sein, zu плюс інфінітив, пасивно-активні перебудови і відрізнити можливість від обов'язку. У нас з вами будуть практичні вправи до цієї теми впродовж нашого літнього курсу. Він безкоштовний, буде йти на YouTube у нас щодня. Ми будемо робити вправи на перетворення речень. Відповідно, які у вас питання можуть виникнути тут? Давайте подивимося ось на цю картинку. Ось, у нас є з вами текст. Давайте його перекладемо. Поїхали. Це у нас, я так бачу, діалог.
Чи потрібно тобі, власне, до жовтня записатися в університет? Чи існують певні строки, яких потрібно дотримуватися? Бачите, zu beachten. А той каже, я, отак, я маю до середини вересня записатися на зимовий семестр. Einzuschreiben. Дивіться, як пояснити, чому, от дивіться, поясніть, чому там така конструкція, а там така. І в кого є можливість пояснити. Ну, це відео, тому я вас чути не буду, але якщо є якісь коментарі, то ще раз, то ви можете їх писати. Якщо у нас є конструкція haben zu плюс інфінітив, sein zu плюс інфінітив, це альтернатива до модальних дієслів, до müssen і können. Вони виконують функцію надання більш формального, нейтрального або книжного стилю висловлення зобов'язання або можливості. Чому використовують haben zu плюс інфінітив? Це активна конструкція, вона передає зобов'язання або обов'язок виконати дію, і його структура – це суб'єкт плюс haben плюс zu плюс інфінітив. Замість того, щоб казати ich muss gehen, я мушу йти, ми кажемо ich habe zu gehen, мені належить йти. Це модальні синоніми. Haben zu звучить офіційніше. Наприклад, ich muss den Antrag ausfüllen, ich habe den Antrag auszufüllen. Зрозуміли? Оці обидва речення означають, я повинен заповнити заяву, але друге більш нейтральне речення, формальне. Чому використовують sein zu плюс інфінітив? Це пасивна конструкція, яка виражає необхідність виконання дії, як пасив до müssen, або можливість, неможливість, як пасив до können. Його структура – це суб'єкт плюс sein плюс zu плюс інфінітив, чотири елементи. Коли ми кажемо der Text ist zu lesen, ми маємо на увазі, цей текст повинен бути прочитаний, це обов'язок, або цей текст читається, його можна прочитати, це можливість, залежно від контексту. Наприклад, домашнє завдання потрібно написати Die Hausaufgabe ist zu schreiben. Домашнє завдання легко написати, можна написати, це виражає можливість. Die Hausaufgabe ist leicht zu schreiben. Зрозуміли? Які тут є важливі нюанси? Haben zu плюс інфінітив – це модальний синонім müssen в активі і означає зобов'язання. Sein zu плюс інфінітив, його модальний синонім – це müssen в пасіві, це обов'язковість у пасиві. Sein zu плюс інфінітив може мати ще модальний синонім können в пасіві, його значення буде можливість. Навіщо взагалі це вивчати? Часто зустрічається в офіційних текстах ось таке. Це заяви, інструкції, закони. Це стилістично багатша мова. Ми можемо варіювати вираження. І у письмі на рівнях B2, C1 ці конструкції дають високий стиль. І, відповідно, я вам оформлю табличку з müssen, haben zu з прикладами, і це все вам піде в Телеграм. Давайте дивитись наступне. Це ж ми занурилися в цей діалог. Так.
Добре. Значить, до середини вересня записатися на зимовий семестр. Окей. Чи маєш ти з'явитися особисто, чи можлива також і електронна реєстрація? Ось у нас zu erscheinen. А той каже, я думаю, маю з'явитися особисто в секретаріаті для студентів. І які документи потрібно подати, sind einzureichen? А той каже, я маю свій документ, атестат про освіту та довідку з медичної страховки, щоб подати. Vorzulegen. А той питає, чи потрібно також мати при собі фотографію для студентського квитка? Так, думаю, ти правий, я не повинен це забути. Добре, ну і ось, власне, ось ці конструкції ми розібрали. Так само, як і з закордонним паспортом ми теж розібрали. І сказали стосовно цієї шафи, теж ми поговорили про sein плюс zu інфінітив. Зараз я це все запакую, мої хороші, і, як завжди, це все діло піде вам в Телеграм. Розберіть haben, sein із zu. Додаткові приклади будуть в PDF-файлі. Якщо виникають якісь питання, bitte, ставте прямо під цим відео. Якщо було корисно, діліться. Якщо було класно, ставте лайк. Поїхали. Підписуйтесь. Пока.